Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах. І як завжди ми тут будемо з вами обговорювати ну найсмачніші новини та події, які вийшли за минулий тиждень. Якщо ти ще не подивився попередній випуск, спочатку подивіться, а потім повертайтесь сюди. Сьогодні поговоримо про концерт Адель, так, про той самий концерт Адель, який під загрозою. Ріана на карнавалі, собачі парфуми від Дольче, нам треба це обговорити. КАРДІ БІ розлучається і музей Тейлор Свіфт у Лондоні. Ну що, годі вже чекати і давайте вже починати. Поїхали!
Але Поліна, я на колінах.
Ну, а новини ми з вами розпочнемо з того, що в минулому випуску я вам розповідала про Снуп Dogg і що він робить на Олімпійських іграх, а вже сьогодні ми з вами дізналися цифри, те, що ми з вами полюбляємо. Отже, Олімпійські ігри сплачують Снуп Догу п'ятсот тисяч доларів за кожен виход, е, тобто за кожен день. Але ця цифра не включає в себе всі тусовки та переміщення Снуп Дога, знаєте, такі дрібні витрати, тобто вони окремо оплачуються. А це його гонорар за те, що він промотує Олімпійські ігри. Я була, чесно кажучи, в шоці, коли дізналася цю цифру, невже це такі великі гроші, бо я знаю, що багато країн вже відмовляються від проведення Олімпійських ігор, оскільки це треба видобути таку інфраструктуру, це дуже така складна подія організаційно та фінансово. І, як ви знаєте, наступному раз саме Олімпійські ігри будуть проводитись у Лос-Анджелесі. Це буде цікаво подивитися. Ну так, Снуп Догу платять п'ятсот тисяч доларів в день. Тепер спіть з цим. Легендарна британська співачка Адель зробила ті самі концерти в Мюнхені з неповторною такою сценою, з концертним холом, які просто шокували людей, а що так можна було. Це перший тур Адель з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому багато бажаючих, але він під загрозою, тому що ну дуже захмарні ціни на білети. Ticketmaster показує, що не продано більше двох тисяч квитків, і що ще, навіть коли ще тривають концерти, ви ще можете купити ці квитки. Мені здається, що взагалом це така дивна практика, бо зазвичай, коли такі зірки виступають, ці квитки одразу sold out. Найдешевший квиток на концерти Адель коштував тринадцять тисяч гривень, а найдорожчий сорок вісім тисяч гривень. А ви пішли б на концерт Адель за тринадцять тисяч гривень? Напишіть мені в коментарях. Ріана повернулася до фестивалю Crop Over, який проходить в її рідному Барбадосі. Це її такий перший основний вихід. І зазначимо те, що вона прилетіла одразу після святкування першого дня народження свого другого синочка. І, а вже ж, вона дуже, знаєте, вразила всіх людей не тільки в Інстаграмі, а взагалі. Ріана сміливо показує всі свої форми після двох дітей. Я вважаю, що вона виглядає Соковито, juicy, знаєте, як кажуть американці. І а чому б ні? І взагалі, відчепіться від Ріани, вона The Queen. Італійський бренд Dolce Gabbana вперше випустив аромат для тварин з назвою Dolce Gabbana Fefe. Аромат отримав назву на честь пса Домініка Дольче Фефе, ну, що якби логічно. До кожних парфумів йде ексклюзивний нашийник з медальйоном Dolce Gabbana. Вартість цього набору складає дев'яносто дев'ять євро. Я не знаю, як реагувати на такі новини. Я думаю, що, що не знаю навіть. Ну, прикольно, мабуть. У мене немає домашнього улюбленця, тому я не знаю, як на це реагувати. Ну, мабуть, знаєте, це просто ще одна ніша, яку хоче зайняти Dolce Gabbana і вже охопити усі ринки та бути усюди. Виглядає ошийник класно, але парфуми, я, чесно кажучи, не дуже розумію, на що тваринам парфуми. Ну, не знаю, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, тому що мені здається, що парфуми це вже, знаєте, попахує animal cruelty, щось не окей. Yves Saint Laurent Beauty представляє нову серію за участі чотирьох жінок-ікон, кожна з яких уособлює одну з граней свободи. У першому розділі знялася підприємиця та модель Гейлі Бібер. Я дуже рада бути однією з жінкою, які представляють це покоління, і бути частиною цього проєкту у такий особливий час у моєму житті. Цей проєкт дозволяє нам показати сильні сторони самоволодіння, впевненості та різноманітності, і я дуже рада бути його частиною, поділилася Гейлі. Парфум Libre від Yves Saint Laurent був випущений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і завжди характеризувався як такий жіночний та впевнений аромат. Натхнення для створення нового аромату послужила така впевнена енергійна аура. Парфум оспівує жінку, яка сприймає свою двоїстість і прекрасна у своїй слабкості. Гейлі Бібер, як завжди, виглядає супер круто. Мені подобається, що саме її стан, вона набуває якихось нових граней і їй цей стан ну дуже личить. Секретний проєкт студії Universal Pictures зніме байопік на Брітні Спірс. Пам'ятаєте оцю нещодавну книгу, яка випустила Брітні Спірс, яка називається «Жінка в мені», там, де вона розповідає все, що з нею трапилося, аб'юзивні відносини з Джастіном Тімберлейком і не тільки, відносини з її татом та багато інших скандалів. Ця книжка була скуплена усюди. І ось, як нам повідомляє видання Variety, Universal Pictures викупили права на екранізацію. Про секретний проєкт поділилася і сама співачка Брітні у своїх соцмережах і сказала, що вона дуже щаслива та рада співпрацювати з Платоном. Втім, проєкт поки що не має ні каста, ні назви, ні орієнтовної дати виходу прем'єри. До речі, цей, знаєте, ця новина мені нагадала про те, що я дуже хочу її купити, придбати, бо якось я хотіла, як коли я очікувала її вихід, А потім я забула, і зараз я все ж таки хочу наважитись її прочитати перед виходом прем'єри, бо мені здається, вся прем'єра буде ще років через два-три, а може і п'ять. У Лондоні відкрилась виставка концертних костюмів Тейлор Свіфт. Я вам вже казала, що Тейлор Свіфт взагалі такий феномен, бо вона почала вивчатися як такий урок і предмет в Кембриджі, бо це реально феномен, і багато людей, які будуть працювати в піар, знаєте, ері, вони мають знати, як це і хто це. Ну, тому я не здивована, що в Лондоні, бо багато людей там її люблять, і сам принц Вільямс її полюбляє, там відкрили такий музей. Сама виставка буде представлена в музеї Вікторії Альберта, що не дивно, бо це такий дуже концептуальний музей. Там буде представлено таких тринадцять етапів, головних етапів співачки, і самі концертні костюми будуть вмонтовані в зали музею. Експозиція триватиме до восьмого вересня, тому якщо ви будете ненароком в Лондоні, обов'язково тоді зайдіть. Я б сто відсотків тоді зайшла б і подивилася, бо мені здається, що це супер цікаво і Тейлор Свіфт реально феномен. Blake Lively запустила свій власний бренд косметики для волосся. Це й не дивно, бо якщо ви дивились колись «Пліткарку» і ви пам'ятаєте ту саму Сирену Вандер Вудсон, в неї завжди було таке, знаєте, вз'єрошене волосся, воно було на стилі, вона була така дівчиною серфінгіста, ну, у неї стиль був такий, знаєте, особливо волосся. І в неї завжди було класне волосся. І вона вирішила, а чому б ні? Чому б не скористатися цією подією? І взагалі зараз Блейк Лайвлі просто на якомусь хайпі, вона усюди, реально вона просто всюди. Продажі стартували четвертого серпня, і лінійка буде мати назву Blake Brown. За словами Блейк, розробці лінійки продуктів вона присвятила цілих сім років, все тому, що акторка прагнула створити засоби, які б мали доступну ціну, але не поступались би якістю професійній салонній косметиці. До лінійки увійшло сім продуктів, але жодного кондиціонера, тому що сама Блейк Лайвлі від нього відмовилась за рекомендацією стилістів і каже, що це реально працює. Дівочки, я не знаю, бо я кондиціонером користуюся, і я б залюбки б зробила такий експеримент і спробувала б косметику від Blake Lively, бо в неї реально шикарна а, зачіска, шикарне волосся, тому можу довіритись зіркам. Поговорили ми з вами про Blake Lively, я ж вам казала, що вона усюду, і ви хочете спитати, знову вона? Так, знову вона. Blake Lively з Х'ю Джекманом у новій кавер-історії від Vogue. Нова фешн-історія була натхненна романтичним трилером «Спіймати злодія» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з Грейс Келлі та Керрі Грантом. Круто виглядає, хоча я десь читала про те, що, ну, Людям не дуже сподобалась саме обкладинка, яку фотографію вони обрали на обкладинку, типу ніяка обкладинка. Ну, я не можу е, погодитись, бо мені подобається цей вайб, мені подобається ця акторка і актор Хью Джекман, він дуже крутий. І вони виглядають як зірки, такі, знаєте, голлівудські зірки на цих світлинах. Карді Бі чекає на третю дитину на тлі розлучення з чоловіком Офсетом. Оце так, типу, що відбувається? Вона виставила отаку красивезну світлину, там, де вона в шикарній червоній сукні з шикарним таким червоним хутром, і написала такі слова. З кожним закінченням приходить новий початок. Я в шоці, друзі, я в шоці, як так, як так можна? Ну, а вже ж в них є свої причини на це, нам тільки е, можна здогадуватись, але я думаю, що в них багато взагалі якихось причин на це, і вони можуть і вправі робити все, що вони хочуть. Але це, типу, це дуже дивно, ну, блін. І ще таке фотку виставити fancy. Хм. Багато різних думок. Подружжя було разом шість років, де вони виховують двох дітей. Однак Карді Бі хоче позбавити батьківських прав Офсета та добитися однобічної опіки над своїми двома дітьми. Але ми ще не знаємо, чи є батьком Офсет третьої дитини. А, тому це також цікаво, бо вона не, не розповідає про це. Дізнаємось е, <laughs> вже відносно скоро. Ну і завершувати новини ми будемо про те, що принцеса Греції та Данії Марія Олімпія з'явилася у сукні від українського бренду Анна Октобер. Знаєте, коли ми кажемо про принцес або принців, вони мені всі здаються начебто з Бріджертонів. Але ні, вони звичайні люди і виглядають по-звичайному, новій естетиці, знаєте, час. Для презентації колаборації своєї мами кронпринцеси Марії Шанталь та бренду Місіс Еліс пані Марія Олімпія обрала сукню Джорджина у відтінку Мінт. Друзі, як вам? Дуже витончено, елегантно і трекуль. Класно виглядає, мені подобається, коли такі видатні особи, дуже знамениті та значимі, носять наших українських дизайнерів, наші бренди. Дуже пишаюсь. Ну що, друзі, наразі це все. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Не забувайте шер, лайк, репост і побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!